Фамилия, имя, отчество.
Гринкевич Роман Ігорович.
Дата рождения.
двадцять третє нуль шосте дев'яносто п'ятого.
Ранок мільйонерів не завжди починається із кави. В Одесі Д Б Р знайшло і затримало сина львівського горе-підприємника Міноборони Ігоря Гринкевича Романа. Кажуть, милився втекти з України через Придністров'я.
Вдалося встановити місцезнаходження підозрюваного у резонансній справі про закупівлю неякісного військового одягу для потреб Збройних сил України. Сьогодні о сьомій ранку на підставі ухвали суду в Одесі затримано Романа Гринкевича, який ухилився від органів досудового розслідування.
Міністерство оборони визнало себе потерпілою стороною у цьому провадженні. За версією слідства, компанія львівського бізнесмена завдала збитків державі на один і два мільярда гривень. Постачала неякісний одяг захисникам ще й невчасно. Підозру отримало п'ятеро.
У нас є повна комунікація та співпраця з Міністерством оборони, безпосередньо з міністром оборони паном Умєровим, і Міністерство оборони вже визнало себе потерпілою стороною у цьому провадженні. Тому щодо притягнення конкретних чиновників, це питання вже в, ще в роботі у слідства і у прокурорів.
Крім гучної справи, є низка менш помітних, зокрема, два провадження за фактами закупівлі неякісних бронежилетів та засобів індивідуального захисту на майже один і п'ять мільярда гривень. Поставки неякісної зимової форми на понад дев'ятсот мільйонів.
Посилення боротьбу з корупційними ризиками і правопорушеннями у сфері військового обліку. Розпочато понад двісті двадцять кримінальних проваджень за такими фактами, що у понад чотири рази більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. За минулий рік та у січні цього року повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень ста вісімдесяти дев'яти військовослужбовцям та працівникам, працівникам Т Ц К та С П. Це втричі більше, ніж в дві тисячі двадцять другому році. У грудні двадцять третього року на підставі запиту про міжнародну правову допомогу накладено арешт на майно славнозвісного одеського так званого воєнкома в Іспанії.
А з іншого боку монети погрози журналістам-розслідувачам, які ці корупційні схеми викривають. У справі Юрія Ніколова правоохоронці встановили особи чотирьох безпосередніх учасників тиску.
У нас за вихідні фактично також були встановлені чотири фігуранти, безпосередньо учасники цієї події, хто приходив, розклеював на двері. І на, на даний момент проводяться слідчі дії, оглядаються і телефони, в яких зафіксовано. Ну, ви також бачили, ми цю новину ставили. І я хочу сказати, що ми однаково реагуємо, всі правоохоронні органи, на будь-які заяви, в тому числі на будь-який тиск на журналістів, і будемо об'єктивно розслідувати кожне кримінальне провадження.
Слідчі дії тривають так само і у справі «Бігус-Інфо». Поліція зареєструвала чотири провадження щодо прихованої зйомки приватного життя членів редакції.
Одне провадження в Службі безпеки, друге провадження навіть не одне, а звернулось до нас чотири представники від Бігуса. Ми зареєстрували чотири провадження за статтею сто вісімдесят другою порушення недоторканності приватного, приватного життя. Зараз фактично вони внесені на вихідних, ну, п'ятниця, субота, заплановано ряд слідчих дій.
І остання у порядку денному прес-конференції тема тиску на бізнес чи то земельного дерибану. Арешту підприємця Ігоря Мазепи та його брата Юрія. Д Б Р підозрює чоловіків в організації схеми незаконного заволодіння гектарами у Вишгородському районі Київщини. За інкримінованих сім мільйонів збитків забудовникам виставили космічні суми застав по сімсот мільйонів гривень та п'ятсот відповідно.
Розмір застави у такому обсязі визначений органом досудового розслідування з урахуванням майнового стану організатора злочинної організації, здобутих слідчими відомостей про ризики переховування від правосуддя та можливості впливу на інших співучасників злочину, а також процесуальної поведінки підозрюваного. При цьому варто наголосити, що це саме організатор злочину і його роль у провадженні і в цих діях ключова.
Сніжана Мазур, новини, тридцять третій телеканал.